Привіт! Ви на каналі HelloAnn. Сьогодні випуск п'ятниці. Крім привітів, коментарів і дзвінків, новий конкурс. Спершу трошки веселого. У HelloAnn є відео, де зла чаклунка краде у феї крила. Відео вийшло класне, але не все було так просто.
Злата не дає крила, та?
Йдемо далі. Рубрика «Найкращий коментар». Цього тижня їх три. Три. По одному на кожне відео. Клео Віка Kids Show, Happy Aika, Аліна ТВ. Наступне оголошення. HelloAnn виконує виклики від підписників і знімає про це відео. Щоб зняти наступний випуск, потрібно, коли назбирається 300 лайків, я знімлю новий виклик. Вперед! Ставте лайки і пишіть свої виклики під відео виклик номер 3. Тепер рубрика «Дзвінки підписникам». Я дуже рада, що так багато учасників і багато телефонів. Я дуже вас всіх люблю. Всім подзвонити просто нереально. Тому кому дзвонити, я розіграю за допомогою програми. Давайте розігрувати сьогоднішні коментарі. І так, система нам вибрала коментар від Мартусі Факи. Мартуся, на наступний раз свій номер телефону в коментарі під відео не пиши. Ну що, телефонуємо?
Алло?
Алло, привіт! Вгадай, хто це?
Аня?
Та?
Привіт.
Привіт! Ти виграла коментар у розіграші дзвінок підписнику.
Ясно.
А звідки ти?
Я з Тернопільської області.
А які тобі подобаються найбільше мої відео?
Різні.
Ти хочеш передати комусь привіт?
Всім своїм друзям, ну вони, можливо, теж дивляться твої відео. І всім твоїм підписчикам.
<laughs> Добре, Марта, па-па.
Па-па.
Тепер нам система вибила канал Вікстеп. Вікторія прислала мені в контакти телефон, отож дзвонимо.
Алло.
Алло, це Анечка з каналу HelloAnn.
Привіт.
Привіт.
А ти знімаєш відео?
Так.
Передай привіт всім.
Якщо хочеш, можеш передати комусь привіт.
Всім привіт, підписуйтесь на канал HelloAnn.
<laughs>
Як у тебе справи?
Нормально, а у тебе?
Все добре.
Ти була сьогодні у школі?
Ні, я прихворіла трішки.
А я також сьогодні була в школі.
А ти? Як там Златочка?
Добре.
Зрозуміла, я дуже рада, що ти мені подзвонила.
А в тебе є там братик чи сестричка?
Так, у мене є братик молодший і сестричка.
Зрозуміло. Приємно познайомитись.
І мені також.
Добре, папа, Вікторія.
Добре, па-па. Я дуже рада, що ти мені зателефонувала.
<laughs> Добре, папа.
Все.
Настьоня Сластьона. Анастасія скинула мені ОВК номер, так що телефонуємо.
Алло.
Алло, це Аня з каналу HelloAnn.
А, привіт.
Привіт, твій коментар виграв у рубриці «Дзвінок підписнику».
А, прикольно.
Якщо хочеш, можеш щось сказати у відео.
Привіт, привіт.
<laughs> А звідки ти є?
А, я з Рівненської області.
Зрозуміло. А в тебе є там молодша сестричка чи братик?
Да, сестричка є.
Зрозуміло.
А, її звати Надійка.
А ти не забуваєш ставити під моїми відео лайки?
Ні, не забуваю.
<laughs>
Я сьогодні дивилася твоє відео.
Ну як воно тобі сподобалось?
Так, сподобалось.
А що найбільше?
Мені найбільше сподобалося все, ну, все відео мені подобається, я лайк поставила.
Добре, дякую, Анастасія, па-па.
Ага, пока.
Коментар від Даші Скай. І вона колись виграла в мене на каналі приз. Телефонуємо Даші. Алло.
Да. Алло, кто это?
Алло, привіт. Це Аня з каналу HelloAnn.
Аня, привіт!
Привіт.
Ти знімаєш відео?
Та.
Я хочу передати усім привіт, усім хочу пожелати здоров'ячка і всього самого гарного.
Дякую, Даша. А що ти робиш?
Як там Златка?
Добре, от.
Та збиралась спати ложиться, тут ти подзвонила.
Зрозуміло.
А ти що? А, так, ти ж відео знімаєш.
<laughs> А в якому ти вже класі?
Я вже у шостому класі. А ти?
Я в третьому.
Як там життя?
А, нормально, а ти?
Теж хорошо.
Зрозуміло, я сьогодні не ходила до школи. А ти?
А чому? Я
Я трошки охрипла.
А, виздоравлюй поскоріше.
Дякую.
Ладно тоді. Гарної ночі тобі. А то мене вже батьки зовуть.
Дякую, і тобі також. Добре, па-па.
Всім підписчикам HelloAnn привіт та здоров'я.
Добре, па-па, Даша.
Пока, Аню.
Па-па, дякую. Яринка Шоу. Це Ярина Казмірчук.
Алло.
Алло, відгадай, хто це?
Аня?
Так.
Із каналу HelloAnn?
Так.
Яка для мене це радість, ти відео знімаєш?
Так.
Я в шоці.
<laughs>
Я потім.
Ти виграла у розіграші дзвінок підписника.
Дякую. А це ти будеш YouTube викладати?
Прошу?
Ти будеш YouTube викладати це?
Так.
Ай, як добре.
Якщо хочеш, можеш комусь передати привіт або щось сказати.
Я хочу привіт передати Аніним підписникам, що всі рекомендую, щоб всі підписалися на її канал.
Дякую. А ти пам'ятаєш, що ти у мене вигравала?
Я?
Так, здається.
Ні, я не вигравала в тебе.
А, що переплутала.
Ой, щось переплутала.
<laughs> Там твій тато?
Так.
Передавай привіт всій своїй сім'ї.
Добре, дякую. Добре, Ярина, папа. Я тебе не потурбувала, не розбудила.
Ні, ні, ти що?
Добре, папа.
Па-па. Дякую, що позвонила.
<laughs> Добре, папа.
Па-па.
Супер! Нагадую умови, хто хоче, щоб HelloAnn йому подзвонила. Пишіть коментар під цим відео. Я приймаю участь у рубриці «Дзвінок підписнику». І обов'язково пишіть, як ви записані в контактах або у Фейсбуці. А номер свого телефону пишіть тільки приватним повідомленням мені в контакти або у Фейсбук. І HelloAnn позвонить тому, кого вибере програма. 19 грудня на День Святого Миколая каналу HelloAnn буде 1 рік. Як створили цей канал? Ми запитаємо у HelloAnn. О, вранці ми прокинулись із Златусею і побачили подарунки від Святого Миколая. І захотіли зняти, як ми розпаковуємо один із них. Ось це відео. Всім привіт! Ви на каналі HelloAnn. Сьогодні ми відкриваємо отакий набір косметики. <laughs> Так, ми його зняли просто на планшет. Класно! А з нагоди першої річниці каналу конкурс буде розіграно 2 пачки бінбузлу на Ютубі, а 6 пачок Бін Бузлд і 2 пачки Toxic Face в моїй групі ВКонтакті. Щоб взяти участь у розіграші двох бінбузлах на Ютубі, потрібно підписатися на мій канал і на канал Златки, подивитися відео від початку до кінця про злу королеву і фею, поставити лайк і написати коментар під відео. Так само треба зробити з відео Дзеркало майбутнього. Всі детальні умови конкурсу читайте в описі під цим відео. 6 бінбузлів і 2 Toxic Waste будуть розіграні між учасниками, які виконали такі умови. Підписатись на мій і Златки канал, вступити в мою групу ВКонтакті HelloAnn, зробити репост, тобто кнопка «Поділитися», вісьмох відео з групи ВКонтакті HelloAnn і не видаляти репост до кінця конкурсу. Робити репост потрібно таких відео в моїй групі, де є позначка «Увага! Конкурс». Розіграш буде у четвер, а відео буде у п'ятницю. Конкурсні відео наступні. Відео трюки з яйцями, відео дзеркало майбутнього, відео зла королева краде крила у феї, 10 добрих справ, челендж, пранк нотами і веселкою. Виклик прийнято 3, який підривала велетенський горіх, і дзвінок алфавіту. Успіхів вам!
What you say?
А тепер привіти! Крістіна Сей, Анастасія Ящук, ТВ Софі та Клод, Марта Прихідняк, Настя Жук, Маркусу та Мартінусу з Норвегії, Настюша Ящук та Наталі Смаглюк. Міс Вікі просила передати привіт їй і її сім'ї. Віка С. Лау, Катя Сімончук, Діана Добринюк, Богдана Венгринович, Кіті Міті Лау, Весело разом, Кристинка Лапик, Іванка Бобчук, Софія Приймак, Юля Рубцова, М.Л. П. Лоу, Маргарита Щербата, Вікторія Дем'янчук, Карінка ТВ, Віка Флай, Містер Тронік і його брату Інні Андрішак, Віолета Шоу і канал Пінкі Пай і Друзья, Даші Жмурак, Мар'яна М. Крентовська, її сестрі, Віка Петришин, Хеппі Аїка, Джулія Ніколовна, Юлічка Рубік, Юлія, Мілана Маус, Віка Угринчук, Крістіна Заличук, Вікторія Кошик, Рукодільниця і Crazy Sisters Оля, Лілія Гошовська, Лола The Best, Зв'язочки Ютуба, Ангеліна Смайл, Бондаренко Анастасія, Мельник Марійці Савчук Вікторії, Марічка Савчук, Ангеліна Павлишин, Лінусік Фісаюк, Насті Окуневич, Фреду енд Теду, Яна Малашкін. Всім привіт! Наш випуск п'ятниці завершено. Якщо хочеш, щоб вийшов наступний, став лайк і підписуйся. Па-па!